Сьогодні поговоримо про те, як стародавні торговельні мережі насправді заклали основи нашого з вами сучасного світу. Багато хто думає, що глобалізація – це щось зовсім нове, правда ж? Щось із 20-го, може 21-го століття. А що, як ця ідея геть хибна?
Насправді ж, ще за тисячі років до інтернету і навіть до парових двигунів цивілізації були зв'язані між собою. І то як зв'язані? Складними, розгалуженими маршрутами. Це, по суті, і була та сама перша версія глобалізації.
І знаєте, з чого складалася ця мережа? Не з оптоволокна, ні, а з шовку, солі та олова. Так, зі звичайних на перший погляд товарів. Але товарів настільки важливих, що заради них люди були готові перетинати континенти, ризикуючи абсолютно всім. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працювало.
Отже, почнемо з першого, мабуть, по-справжньому глобального товару. Це метал. Метал, який не просто змінив історію, а він буквально дав назву цілій епосі.
Бронза – це ж був справжнісінький технологічний прорив. Вона дозволяла створювати значно кращу зброю, надійніші інструменти та й взагалі речі набагато складнішої форми. Але знаєте, був один такий нюанс. Мідь, один з компонентів, була відносно доступною. А от другий ключовий інгредієнт – олово – було неймовірно, просто неймовірно рідкісним.
І ось чому. Просто подивіться на ці цифри. Олова в земній корі всього дві частинки на мільйон. Дві. Для порівняння, міді – 70, а заліза аж 50 тисяч. Ця шалена рідкість означала одну просту річ – його неможливо було знайти десь під боком.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Якщо якась цивілізація, скажімо, на Близькому Сході, хотіла отримати всі переваги бронзової доби, їй доводилося шукати це олово. І шукати дуже-дуже далеко. Саме ця потреба і стала тим двигуном, що запустив торгівлю на гігантські відстані.
Давайте подивимось, як це все розгорталося в часі. Дивіться, попит на бронзу зароджується на Близькому Сході, і це стимулює видобуток олова аж у Британії та Іспанії. А знахідка корабля Улубурун? О, це взагалі неймовірний доказ. Просто уявіть собі, 3300 років тому один єдиний корабель перевозив стільки сировини, що з неї можна було озброїти цілу армію. Це ж просто вражає.
Звісно, торгували не лише функціональними металами. Були й інші товари, товари, які рухали цілими імперіями просто завдяки статусу, престижу та розкоші. Давайте поговоримо про них. І ось два найвідоміші маршрути стародавнього світу. З одного боку, шовковий шлях. Він з'єднував Китай із Середземномор'ям. І що цікаво, китайці хотіли не тільки продати свій знаменитий шовк, вони страшенно хотіли отримати породистих так званих небесних коней з Ферганської долини.
А з іншого боку, шлях пахощів. Він постачав ладан і мирру. Це такі ароматичні смоли, які були буквально на вагу золота. Їх використовували для всього – релігійних ритуалів, бальзамування, медицини, від Єгипту і аж до Риму.
Просто послухайте, що писав римський філософ Сенека. Ця цитата чудово показує, наскільки шовк шокував консервативне римське суспільство. Його всерйоз вважали причиною морального занепаду і, що не менш важливо, відтоку золота з імперії. Але знаєте що? Попит був настільки шаленим, що жодні моральні застереження не могли його зупинити.
Добре, від розкоші перейдімо до товарів, без яких імперії просто б розвалилися, до речей першої необхідності.
Ну от що, здавалося б, може бути простішим за сіль, але в давнину вона була справжнім стратегічним ресурсом. Настільки важливим, що римські солдати отримували спеціальну виплату на її купівлю – саларіум. Так-так, саме звідси походить слово, яким ми сьогодні називаємо заробітну плату.
Але цінність солі часом досягала просто неймовірних масштабів. Уявіть собі, в Західній Африці, де золото було вдосталь, а от солі бракувало, їх обмінювали практично один до одного за вагою. Транссахарські каравани – це тисячі верблюдів, навантажених соляними плитами, які в тому регіоні були ціннішими за золото.
І ось ця взаємозалежність, власне, і була фундаментом стародавніх економік. Римська імперія просто не змогла б прогодувати своє гігантське населення без зерна з Єгипту. Фінікійці ніколи б не збудували свій могутній флот без ліванського кедра. А в Сахарі сіль була буквально валютою. Це були ті самі критично важливі ланцюги постачання, які тримали на собі цілі цивілізації.
Але торговельні шляхи переносили не лише товари. А разом із ними, так би мовити, в багажі подорожувало щось набагато могутніше і, як виявилося, часто набагато небезпечніше.
Бо, як виявилося, не весь вантаж був неживим. Що ж це було? Ну, по-перше, це були люди, яких перетворили на товар. Це були нові технології, наприклад, секрет виготовлення паперу, який потрапив до арабського світу від китайських полонених. Це були ідеї та цілі релігії, буддизм, християнство, які поширювалися тими ж самими маршрутами. Але серед цього невидимого вантажу був іще один абсолютно смертоносний пасажир.
Історія Чорної смерті – це, мабуть, найстрашніший приклад того, як глобальна взаємопов'язаність може перетворитися на смертельну пастку. По суті, це була перша в історії справді глобальна пандемія, і вона була прямим наслідком світу, який з'єднала торгівля. Ті ж самі кораблі, що везли багатства, привезли й хворобу, яка буквально спустошила цілий континент.
Тож, що ми маємо в підсумку? Який висновок можна зробити з цієї тисячолітньої історії обміну?
І висновок такий: торгівля ніколи не була просто економікою. Вона була двигуном культурного обміну, технологічного прогресу і, зрештою, тим інструментом, що сформував світ, який ми знаємо сьогодні. Без цього прагнення до олова, шовку та солі історія людства, скоріш за все, пішла б зовсім іншим шляхом.
І це залишає нас з одним останнім питанням. Колись стародавні цивілізації ризикували абсолютно всім заради олова та прянощів. А що є життєво важливим вантажем у наш час? Можливо, літій для батарей? Чи рідкісноземельні метали для електроніки? А може, дані для штучного інтелекту? Історія показує, що гонитва за ключовими ресурсами завжди змінює світ. Питання лише в тому, як саме вона змінить.